Сьогоднішнє недільне Євангеліє, можна сказати, нічим аж так надто не відрізняється від інших минулих Євангелій, де Ісус провадить свою проповідь, оздоровлюючи, зціляючи, навертаючи людину. Сьогодні бачимо двох сліпців, які приходять до Ісуса і не просять, щоб Він їх зцілив. Не кричать за Ним, не благають, не плачуть, не просять, кажучи, «Оздорови мене». Але сьогодні ті двоє сліпців, побачивши живого Бога, говорять до нього хіба декілька слів. Каже: «Помилуй нас, сину Давидів». На тому всьому заключається їхнє прохання. Помилуй нас, сину Давидів. Більше нічого вони до Ісуса не говорять. Що означає «помилуй нас, сину Давидів»? Що вони тим хочуть сказати? Чим вони провинилися перед Ісусом, що вони просять помилування? Під час Божественної літургії ми маємо можливість багато разів говорити і молитися «Господи, помилуй». На кожне прохання, яке священник виголошує, ми молимося «Господи, помилуй». Що означає оце слово «Господи, помилуй»? Воно для нас настільки стає буденним, що ми, ну, для нас воно є просто як «Господи, помилуй». Господи, помилуй, та й по всьому. Бо ми, я не знаю, напевно, якщо порахувати під час служби Божої, це дуже багато разів. Ми молимося «Господи, помилуй». І якщо почуємо всі ті, от вслухатися в текст Божественної літургії, за що ми молимося? Оті всі виголоси священника за народ, правління, все військо. Господеві помолімся, Господи, помилуй. То починаємо розуміти суть і сенс тих слів «Господи, помилуй». Перш за все, «Господи, помилуй» означає визнати свої гріхи. Коли ми кажемо «Господи, помилуй», ми просимо, але і віддаємо свою гріховність Богові.
Бо коли ті сліпці підійшли до Христа і кажуть: «Сину Давидів, помилуй нас», вони визнають свою гріховність перед Ним. Вони визнають те, що вони люди грішать і чимало гріхів зробили. І вони розуміють, що через ту гріховність недостойні просити Бога про зцілення. Тому вони в нього просять про помилування. А відтак, визнавши свою гріховність, Господь дарує їм зір, дарує їм зцілення. Вони прозрівають. Коли ми молимося під час богослуження, Господи, помилуй, дуже часто також є духовно сліпими. Кожен із нас. Кожен із нас не завжди все в духовному житті робить правильно. Загалом, кожен з нас в житті не завжди все правильно робить, бо ніхто не вміє толком добре жити. І тому, будучи в тій духовній темряві, коли просимо про Бога помилування, просимо, щоб Господь відкрив наші духовні очі, щоб ми насправді прозріли, як ці сліпці. Я думаю, напевно, годі собі уявити, як то жити ціле життя, будучи сліпим. Нам є важко уявити, особливо тим, які ціле життя бачимо. Знаєте, то десь е, в інтернеті, не, ну, давніше вже був такий відеоролик, чи це по новинах навіть показували, не пригадую, коли чоловік, який є майже все своє життя був хворий на дальтонізм. Це є дальтонік. Тобто він бачив не всі кольори, а я не знаю, я не дуже в тому розбираю, але, здається, бачив відтінки чорного і сірого. Так? От його світ включав чорне, сіре, біле. Все. Більше жодного кольору він не відчував. Він не знав, що таке червоний колір, не знав, що таке блакитний, що таке рожевий. Він не знав. І у зв'язку з тим, що наука пішла вперед, винайшли якісь такі окуляри, які коли та людина, яка є недужа на ту хворобу, дальтонізму, вдіває їх, вона бачить ці кольори крізь призму цих окулярів. І зняли на відео, як його правнуки, і він же старший, десь, напевно, років шістдесят-сімдесят, йому подарили на день народження ці окуляри. І коли він хіба їх надів, він не міг стримувати сльози. Він не міг повірити, що окрім чорного і білого існує ще купа всяких різних спектрів кольорів.
Він не міг повірити, що трава зелена, дерева зелені, сонце жовте і так далі, і так далі. Напевно, щось подібне стається сьогодні в Євангелії з тими сліпцями, яким Господь просвічує погляд. Вони починають бачити. Подібного і стається з нами. Коли ми дозволяємо Ісусові доторкнутися до нас, коли ми через оце прохання «Господи, помилуй» просимо, щоб Господь відкрив наші духовні очі, ми також починаємо тоді відчувати всі спектри духовних кольорів. Починаємо жити духовним життям. Знаєте, то як ідучи по Стрию, є багато е, різних афіш, та не тільки по Стрию, напевно, по будь-якому місці, так? От, і одного разу, ідучи, гуляючи по місту, побачив таку цікаву вивіску, афішу на стовпі наклеєну, де було написано номер телефону, ім'я і послуги. Від наркоманії, від алкоголізму, від страху, від заздрості, від всього. Треба подзвонити по тому номеру телефону, і той чоловік, чи та жінка, чи хто то, не знаю, він зціляє від всього. Має таку владу людина, може зцілити від всього на світі. Потрібно хіба набрати номер телефону і скинути гроші. І він вас зцілить. Знаєте, одного разу е, мав досвід такий прикрий спілкуватися з людиною, яка поїхала до такого священника, який зовсім священником не був, десь там в горах, бо дитина дуже боялася і не знали, що робити, а він там мав якісь всякі препарати, я не, не знаю, чим він це робив, але факт того, що коли дитина повернулася назад, вона ще більше почала боятися, ніж до того, як потрапила до рук того священника чи того цілителя. Сьогодні Христос показує нам, що тільки Він здатний зціляти. Жодна ворожка, жодна магія, жодні бабці, дідусі, мольфари, жодні ті, що кажуть, ми вас закодуємо, розкодуємо і перекодуємо. Ніхто не має владу над людським життям, окрім Бога. Ніхто не може владою людською це чинити, але владою бісівською дуже добре можна це робити. Тому, коли ми потрапляємо до таких людей, ми потрапляємо в капкан диявола. Бо саме в той момент, коли ми приходимо до таких цілителів, хочемо чи не хочемо, ми свідомо співпрацюємо із дияволом.
Стараймося в нашому житті, якщо якісь є проблеми і потреби, звертатися до того єдиного цілителя, який перш за все зцілює духовні очі, але відтак, доторкнувшися до душі, здатен зцілити і душу, і тіло через Пресвяту Євхаристію. Стараймося, щоб наші духовні очі завжди були відкриті на Його благословення і Його волю у нашому житті. Амінь. Слава Ісусу Христу!